Кишеня готова. Тепер виготовляємо листочку-обманку. Для цього використовуємо намітку на лекалі, переносимо листочку на ліву пілочку. Я перемальовую цей прямокутничок, так, прикладаю лекало, перемальовую прямокутничок і далі беру лінійку і продовжую оці лінії. Нагадую, що користуюся ручкою «Пиши стирай», яка зникає під парою. Завжди кожну нову пасту перевіряю, чи не залишає вона слідів. Звичайну пасту, звичайну ручку використовувати не можна. Тепер виготовляємо листочку і підготовляємо підзор під листочку. Це у нас деталь листочки, це підзор. Листочку дублюємо за сноровкою, підзорчик вирізаємо просто так. По підзору прокладаємо допоміжну строчку по припуску сантиметровому. І так само по самій листочці, тоді, коли ми її вже запрасували вдвоє, прокладаємо допоміжну строчечку по припуску. Ось так це виглядає. Обов'язково слідкуйте за направленням дольової. Листочка трошки з нахилом, так само, як вона промальована і на пілочці. І ворс у нас дивиться вниз і на підзорі, і на самій листочці. Тепер пришиваємо листочку. Оце лице нашої листочки. Складаємо отак і пришиваємо, орієнтуючись на нашу строчечку допоміжну, і ставимо закріпки, орієнтуючись на контур. Нам потрібно пришити листочку так, щоб не видно було цього шва, тобто буквально за пів міліметра за шов. І потрібно пришивати так, щоб у нас строчка повторювала наміточну лінію. Так, пришиваємо листочку. І отак пришиваємо, ось у нас буде в готовому вигляді отак підзор. Ми його складаємо таким чином. І так само пришиваємо отак із закріпками. Далі розрізаємо і в куточок отак розсікаємо. І так, я пришила спочатку цю і цю лінію. Далі розрізала посередині, а потім розсікла в кут, вивернула листочку та підзор.
Виклала оцей кутик так, щоб у нас утворилась сантиметрова лінія, сантиметровий припуск, і пришила цей кутик з закріпочками. З цього боку так само. І тепер, щоб нам пришити оцей підзор чітко, я пропоную взяти і підшити спочатку саму листочку. Для цього ми її викладаємо так, щоб вона у нас прямо підходила під наш шов. Ось так. І беру і косими стібками її прихвачую. Викладаю гарненько та пришиваю. Тільки після цього, як у нас буде підшита ця сторона, ми пришиваємо підзор до припусків. Пришиваємо, орієнтуючись на оці лінії пришивання. Потім оці припуски можна висікти, щоб забрати зайву товщину, і попрасувати листочку. Кишені готові, листочка обманка готова. Тепер пришиваємо спинку. Спинку зшиваємо по рельєфах. Є один нюанс. На оцій частині немає уступа, тому що дуже така лінія підходить дуже близько до шва. Уступ є тільки на бачкові, тому я поставила надсічку для урівнювання. Орієнтуєтесь на оцю надсічку і зшиваєте шов від уступа по надсічку. Також тут ще є надсічечки для того, щоб урівняти сам рельєфчик. Зшиваємо рельєф спинки, зшиваємо плечові шви, розпрасовуємо і плечові, і рельєфи, і запрасовуємо низочок. Низочок запрасовуємо отак. Отут можна підпороти, щоб нам не заважало запрасовувати. Далі будемо працювати з підкладкою.
Приступаємо до зборки підкладки. Для цього ми з осноровкою вирізаємо підборт та обшивку спинки. На обшивку спинки пришиваємо петлю. І тепер можна пришити підборта до деталей пілочки підкладки. Урівнюємо надсічки та пришиваємо. Далі на пілочці підкладки стоять дві надсічки та контур для складки. Складку виготовляємо таким чином. Складаємо надсічку з надсічкою, саму складку закладаємо вниз і ставимо закріпку. Далі працюємо із спинкою. Підкладка спинки. Ми врізаємо дві симетричних деталі. Так от, як саме лекало виконано, так і вирізаємо спинку. Далі деталі спинки розгортаємо, кладемо до себе лицем. Оце у нас ліва деталь, на неї треба перенести контур. Якщо ви не плануєте використовувати викрійку ще раз, можна просто отак вирізати по намальованому контуру і перенести на деталь спинки. Якщо плануєте, то тоді я можу підказати вам такий спосіб. Я отак ручкою пиши стирай, намічаю контури, просто отак ставлю такі точечки. Потім перевертаю викрійку, намічаю по цим точечкам шлицю і потім з лінійкою малюю контур. Тепер по контуру обрізаємо. У нас піджак оверсайз, складки на центральному шві немає. Тому далі ми зшиваємо так, щоб у нас отак утворився отакий уступ для шлиці. Спочатку зшиваємо оцю сторону. У нас виходить сантиметровий припуск. Нам треба отут розвернутись. На цій стороні розсікти припуск, розвернути його і пришити до цієї сторони. Пришиваємо так, щоб у нас залишився вільним припуск по цій стороні і по цій стороні. Ми ці частини підкладки будемо пришивати до шлиці. І потім пришиваємо обшивку спинки.
Маємо таку спинку. Ось у нас припуски для пришивання шлиці. Отак з уступом зшитий середній шов, пришита обшивка. І тепер пришиваємо деталі пілочки до спинки. На пілочці створений уступ. На спинці його створити було неможливо, тому урівнюємо надсічки, які я вам поставила, і пришиваємо по рельєфу. Виглядати це буде приблизно так. Так, після того, як ми урівняли надсічку, ми виводимо сюди на сантиметровий припуск, ставимо закріпочку. Потім це діло все прасуємо і зшиваємо плечові шви. Підкладочка готова. Підкладка готова. Зараз будемо її пришивати, але нам ще потрібно зробити один крок для того, щоб у нас готова була шлиця для обробки. На лекалі спинки, це у нас основна деталь, стоїть отакий контур. Викроюємо ми дві деталі симетричних. А тепер, після того, як ми вже запрасували саму шлицю, запрасували низочок, тепер ми отак відгортаємо, складаємо по контуру, чітко по контуру складаємо оцей куточок, закладаємо. І тепер, урівнюючи припуски, урівнюючи зрізи, малюємо лінію. По цій лінії ми зрізаємо. Строчка у нас буде проходити тут, і отак буде стояти закріпка. Тут і стояти закріпка. Тепер ось у нас наш кут запрасований. Після того, як ми зрізали, ми складаємо, урівнюємо зрізи і зшиваємо оцей відрізок, ставляючи отут закріпку. Припуски у нас залишаться вільні для обробки з підкладкою. Отак виглядає кут зшитий. Тепер я припуски розкладаю, так в кут вивертаю оцей припуск таким чином і вивертаю. Далі попрасую, і у нас ця частина готова до роботи. Тепер пришиваємо підкладку. Ми складаємо лице з лицем наш верх та підкладку, урівнюємо надсічки. А далі бачимо, що у нас полацкано Лацкан у нас більший для переканта. Для цього ставимо закріпку. Отак у нас надсічка. Ставимо закріпку тут і пришиваємо, припасажуючи оцей відрізок по лацкану, десь до середини лацкана. Далі просто пришиваємо, робимо надсічку, зайві припуски висікаємо і виметуємо. Підборта готові, уже попрасовані. Нагадую, що виметуємо від перегину лацкана, робимо перекант на пілочку, а вниз від перегину лацкана робимо перекант на підборт. І тепер я знову вивертаю, складаю підкладку лице з лицем і будемо працювати з низом та шлицею. Я пришила підкладку до основної частини, просто склала лице з лицем і отак як борт і низ викладався, так і пришила сантиметровим швом, урівнюючи рельєф. І зі сторони, де ми виготовляли кут на шлицю, підкладка пришита отут в закріпку. І тут у нас залишений припуск для пришивання до шлиці. Ми потім його так вивернемо і будемо пришивати. Ця сторона у нас так підшита, а ця сторона просто до кінця пришита підкладка по низу. Отак. І я вже зафіксувала підгин низу до борта. Зробила це таким чином. У нас є запресований низ. Так чітко в запресований низ згинаю і пришиваю, орієнтуючись на строчку по борту. Так, як це зроблено з цього боку. Ось так. Тепер трошки можна ще цю товщину висікти. Обережно, щоб не зрізати зайвого. Так. І вивертаємо. Поки що ми працюємо в горловину. Це у нас найбільший отвір. Для цього намагаюся отак кут максимально туди видвинути. І вивертаю. Ось так виглядатиме наш підборт. Тепер оцю частинку можна виметати. І виметати частину підборта, він у нас буде приблизно на сантиметр коротший від самого низу. Далі працюємо зі шлицею.